Вітаю на каналі У гостях у Тані. Вітаю усіх любителів прекрасної квітки дельфініума. Дельфініум у перекладі із німецької мови означає лицарські шпори. Дуже гарна і красива квітка, і я дуже люблю цю рослину, цю квітку садову, але, на жаль, в мене був дельфініум, але, на жаль, він вимок. Ну, чому вимок? Тому що я неправильно за ним доглядала. У дельфініума пусте стебло, і якщо його високо підрізати неправильно, то туди потрапляє вода і воно вимокає. Але ось, як ви бачите, переді мною лежить насіння дельфініуму. Дельфініум я отримала в подарунок від пані Аліни Безкоровайної, у якої купувала екзотичні сорти помідорів. Я вам уже розказувала на каналі, відео є, розказувала, які сорти я купую у пані Аліни, де вона, де можна купити. Вона в Фейсбуці продає, в неї є своя група «Щедрі дари». Вона пише дописи про догляд за рослинами, за овочами, за квітами. І ось у подаруночок вона кожному, хто купує у неї насіння помідорів, дарує дельфініум. Це насіння у неї зібране самостійно у своєму садку, своїх дельфініумів, воно свіже. Але Аліна написала, розписала на своїй сторінці про те, як потрібно, що потрібно вірніше зробити для того, щоб насіння дельфініуму зійшло. Тому що сама оболонка дельфініуму, вона дуже така міцненька і треба провести стратифікацію. Насіння не любить тепла, воно гарно сходить при нижчій температурі. Тому, щоб отримати дружні сходи дельфініуму, потрібно провести краще стратифікацію цього насіння. І зараз я вам покажу, як я буду це робити за порадою Аліни Безкоровайної, яка мені подарувала це насіннячко. Отже, для активізації насіння потрібно замочити краще в розчині гіберелінової кислоти. Це гормон такий для рослин, можна у цирконі, можна просто у воді. Так як я живу в селищі і у нас в магазині не знайшлось таких препаратів, то мені порекомендували бурштинову кислоту. Звичайно, є ще інший спосіб відразу посіяти в ґрунт. Я зараз вам не буду про це розказувати. Кому цікаво, заходьте на сторіночку пані Аліни. Я залишу під відео ссылку на її сторінку, на її групу. Я залишу ссылку на своє відео, де я розповідаю, які сорти помідорів я купила в неї. Можливо, вам буде цікаво, але в неї теж є каталог, можете подивитися.
все це і також отримати подарунок насіння дельфініуму. А зараз покажу вам, як я все це буду робити. Бурштинова кислота – це також препарат, який підвищує імунітет рослини, поліпшує схожість насіння, забезпечує цвітіння, стимулює ріст нових пагонів та коренів. І ось тут є інструкція, як потрібно замочувати насіння. Отже, я беру 200 мл водички звичайної кімнатної температури, розчиню зараз, розколочу, щоб розчинилося. Тепер я ось взяла в піпетку розчин бурштинової кислоти, і я просто сюди капну декілька капель. Ось, щоб насіння змочилося. Не треба багато наливати, просто капнути, ось воно вже мокре. І
Тепер я залишу цей пакетик із насіннячком на столі при кімнатній температурі, щоб воно полежало, трошечки насіння набухне, і вже тільки потім я його розміщу знову у холодильник на 2-3 тижні для активізації, для стратифікації, і тільки потім буду вже висівати.